T two made that.
Всім привіт і ласкаво прошу на останнє одинадцяте заняття курсу Adobe Premiere Pro Базовий рівень, де ми експортуємо наше відео. Щоб експортувати, ми можемо натиснути або експорт, або натиснути контрол M. Відкриється ось таке вікно. Якщо ви монтуєте в Premiere Pro дві тисячі вісімнадцять дев'ятнадцять, то у вас це вікно буде виглядати трошки по-іншому, але всі пункти, вони називаються так само. Що ми тут маємо? File name, назву нашого файлу. Він бере назву із назви секвенції. Location, де ми хочемо зберегти наше відео. Ну, давайте оберемо. Ось тут я створю папку. Зайду в неї. Save. Preset. Який пресет? Custom, не custom. До цього ми дійдемо пізніше. У вас, можливо, тут буде стояти Adaptive High Bitrate. Формат. Тут, як ви можете звернути увагу, так, багато форматів. A A C Audio, тобто це експортується лише аудіо, без відео. Animated GIF, експортується відео як гіфка. JPEG, якщо ми оберемо JPEG, то кожен кадр нашого відео експортується як зображення. Є QuickTime, тобто це формат Move Wrapper D C P, це якщо експортуємо для кінотеатрів, нам потрібен лише H двісті шістдесят чотири. Чому? Бо це найрозповсюдженіший сьогодні формат, він підтримується всіма телевізорами, телефонами, комп'ютерами, всіма соцмережами, тобто він максимально універсальний. Розділ відео. Чому воно все сіре? Бо стоїть галка. Що ця галка означає? Що будемо брати налаштування із нашої секвенції. Ми створили секвенцію в тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят, тридцять еф пі ес. Хоча я і казав, що при створенні секвенції ми повинні знати, з якими налаштуваннями ми одразу будемо експортувати відео, тобто це в ідеалі. Але ми зараз можемо прибрати галку, так, і експортувати хоч в чотири ка, в два ка, в ейч ді, в нижчій роздільній здатності, або custom написати так власну роздільну здатність, яка нам потрібна. Ми так само можемо змінити фреймрейт, хоча у нас секвенція в тридцять еф пі ес, можемо експортувати в двадцять чотири, різниця між двадцять чотири і тридцять це не така велика. Match Source, Premiere виставить такі налаштування, як в секвенції. Тут є кнопка More, експортувати при максимальній глибині і використовувати максимальні налаштування рендеру. Render at Maximum Depth – це коли ми робили кольорокорекцію нашому відео. Чи ми робили це? Так, досить багато, і навіть ось ми тут для фону робили кольорокорекцію, тому, в принципі, галку можна встановити. Use Maximum Render Quality, використовувати максимальну якість рендеру. Це якщо ми приближали наші відео протягом якогось моменту або просто змінювали scale нашого відео. Чи ми робили це? Так, робили. Тому, в принципі, ми можемо встановити цю галку. І також тут написано, так, якщо ми встановимо цю галку, то збільшиться час рендеру. Якщо для вас це принципіально важливо, то зніміть. Великої такої значної різниці з галкою чи без ви не побачите, але іноді, можливо, в деяких соцмережах, коли вони будуть переконвертовувати відео, можливо, різницю ви побачите. Encoding Settings, Performance, Hardware Encoding, тобто використовувати відеокарту чи ні. Якщо у вас немає відеокарти, у вас, скоріш за все, буде стояти Software Encoding, так лише ви не зможете обрати тут Hardware.
Якщо є відеокарта, обирайте Hardware. Bitrate Settings. Що таке бітрейт? Бітрейт – це одиниця якості відео. Чим більше бітрейт, тим якісніше відео. Але ви повинні розуміти, якщо, наприклад, відео у вас було знято в сто мегабіт за секунду, а ви поставите двісті, то у вас відео не стане якісніше, ніж те, що було з камери. Ви навпаки можете встановити менше, і у вас буде вісити менше файл. Саме від бітрейту, а також роздільної здатності, фреймрейту, залежить розмір файлу, і якщо вам потрібно експортувати маленький файл, то ви можете зменшити бітрейт. Зараз бачимо, що Premiere каже, приблизний розмір фінального відео буде сто вісім мегабайт. Якщо я збільшу бітрейт п'ятдесят, вже відео буде двісті вісімдесят три мегабайти. Якщо я поставлю бітрейт п'ять мегабіт за секунду, відео буде двадцять дев'ять мегабайт. Constant bitrate, постійний бітрейт чи змінний бітрейт. Якщо ви використовували зображення так статичні, правильніше буде встановити Variable bitrate. Якщо у вас лише відео, в принципі, можете встановити C B R, і у вас відео буде з постійним бітрейтом. Насправді не дуже важливо, що встановити Variable або Constant, різниця не буде прям дуже така велика. Неозброєним оком цього не побачите. V B R один pass, він одразу почне експорт, V B R два pass спочатку проаналізує наші відео на таймлайні і вже потім підекспортувати. Це десь приблизно в три рази довше відбувається, якщо не в п'ять. Тому я залишу V B R один pass. Який же бітрейт ставити? Ви можете використати бітрейт, з яким знімала ваша камера. А ви можете перейти в папку відео, так? Ну або подивитися на ваше відео. І що ми бачимо? Що у нас тут бітрейт приблизно десять мегабіт за секунду. Подивимось на інший кліп. десять, десять. Тобто можемо, в принципі, ставити десять. Якщо ми це відео монтуємо для, наприклад, для YouTube, то в YouTube є рекомендації. Параметри кодування завантажених відео рекомендовані YouTube. До речі, ось цей ку ар-код, так ви можете відсканувати, або ось на оцей сайт я залишу посилання в описі. Бачимо, що тут контейнер, контейнер ем пі чотири, тобто якщо ми перейдемо в Premiere Pro, то бачимо, що тут відео буде в форматі ем пі чотири, тобто контейнер ем пі чотири, незважаючи на те, що тут формат ейч двісті шістдесят чотири стоїть. Так? Наступний розділ — це аудіокодек ей ей сі ел сі, канали стерео або п'ять крапка один плюс стерео, дев'яносто шість кілогерц чи сорок вісім кілогерц. ей ей сі, канали стерео і sample rate сорок вісім герц. Відеокодек ейч двісті шістдесят чотири, все правильно. Прогресивна розгортка, Field Order, Progressive, змінна бітова швидкість. Тобто це мається на увазі Variable Bitrate, як ми і встановили. Частота кадрів, тут написано, що частота може будь-яка бути.
І ось нам потрібна ось ця таблиця, бітова швидкість. У нас відео не в H D R, у нас відео в S D R, тому дивимося. Якщо у нас відео Full H D десять вісімдесят, тобто як у нас, з частотою кадрів двадцять чотири, двадцять п'ять, тридцять, тобто як у нас, то нам підходить бітрейт вісім мегабіт за секунду. Я рекомендую ставити трохи більше, так, ну, наприклад, десять. Більше десяти немає сенсу ставити, бо у нас камера знімала з бітрейтом десять максимум. Captions. Що вам потрібно тут знати? Якщо ви хочете експортувати із субтитрами із цими, зараз у мене вімкнені ось у ці субтитри. Якщо ви хочете з ними експортувати, то вам потрібно встановити ось тут галочку, так? Captions, Export Options, Create Sidecar File. Це означає, що він до нашого відео додасть файл, в якому будуть розписані субтитри. Там, на якому тайм-коді починається субтитр, на якому закінчується, тому подібне. Ми хочемо додати субтитри на наше відео. Для цього нам потрібен третій пункт Burn Captions into Video. Так, бачимо, вони вже тут з'явилися одразу. Effects. Ми можемо при експорті додати якісь елементи, так, наприклад, L U T, ми вже говорили, що це таке, Image Overlay, можемо додати якесь зображення поверх нашого відео, так, можливо, водяний знак, якщо він у вас є, тоді ви просто обираєте. Нехай, наприклад, ця картинка буде. Тут ми можемо зменшити scale, ну і водяний знак, де він там зазвичай знаходиться. Зазвичай вставляють водяний знак тут. Opacity можемо зменшити прозорість нашого водяного знаку типу. Я думаю, ви зрозуміли. А якщо ви не хочете використовувати зображення як водяний знак, ми можемо додати якийсь текст на наше відео, можемо обрати, що ми хочемо, якийсь наш кастомний текст написати, source file name, назва секвенції, output file name, тобто назву нашого експортованого відео. Оберу перший пункт, і при першому пункті ми можемо написати наш текст. Наприклад, ви відправляєте відео клієнту, але він ще не оплатив вам роботу. Ви можете написати «не оплачено» або щось типу того, перемістити це або з краю, так, зверху залишити, зменшити розмір, ну, можливо, десять поставити, зменшити opacity, двадцять нехай буде так. І тепер протягом всього відео ми будемо бачити цей водяний знак. За цю роботу нам ще не заплатили, і як тільки нам заплатять, ми відправимо версію без цього водяного знаку. Timecode Overlay додасть таймкод, можливо, вам потрібен він. General. Якщо ми хочемо експортувати це відео в окремий файл і імпортувати його потім в проєкт, щоб не робити це вручну, Premiere може одразу його імпортувати і в проєкт. Use Previews, як ви пам'ятаєте, ми ось тут цей момент з графікою, тут щось сталося з графікою, не зрозуміло що. Ми цю графіку рендерили як прев'ю файл, і тому ми можемо його використати. Premiere не буде його рендерити заново, він просто використає цей прев'ю файл. Use Proxies, ну ми не працювали з проксі, тому Галку я не ставлю. Що ми ще тут бачимо? Ну, крім інформації, так, з якої буде експортуватися наше відео, скільки воно буде важити, ми ще бачимо тут Range, Entire Source, це повністю експортується наша секвенція. Source in-out, в даному випадку in-out це у нас вся секвенція, ми можемо тут змінити, тобто ось ця ділянка буде лише експортуватися, це все, що далі не буде. Якщо ми, наприклад, поставимо тут in точку, тут десь out, так, наприклад, хочемо лише цей момент експортувати і перейдемо в експорт, встановимо source in-out, бачимо, що ось in-out повторює те, що у нас на таймлайні, in-out, і експортується лише ця частина. Custom, ну custom це ми можемо тут встановити, що ми хочемо експортувати. Але ми хочемо повністю експортувати наше фінальне відео, тому ми вибираємо Entire Source. Ще тут є цікава кнопка, називається Scaling. Scale to Fit, Scale to Fill, Stretch to Fill. Давайте для прикладу я зміню роздільну здатність на вертикальну, так, тобто десять вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять. І, наприклад, я хочу експортувати це відео для Instagram, для Instagram Stories, для Instagram Reels, можливо, для YouTube Shorts, так і використовувати це як рекламу. Ми бачимо, що наше відео, воно не так, як ми хочемо. Тобто я б хотів, щоб відео приблизилося. Scale to Fit, він впише наше відео повністю, так, горизонтальне в цей прямокутник вертикальний. Тобто він це зробив, але нам це не потрібно. Ми можемо встановити Scale to Fill, і він заповне повністю цей прямокутник нашим відео. Бачимо, так, обрізали, звісно, субтитри, обріжуться імена, так, зображення обріжеться. Спортсменів чомусь тут не показується зображення, дивно. Можливо, в мене там трек вимкнений. Так, у мене тут вимкнений трек, бо у мене субтитри не на тому треку лежать. Давайте я переміщу їх вище. А ось ці зображення, підписи спортсменів переміщу нижче. Так, окей, так, все тепер видно. Бачимо, що зображення обрізалось, ім'я теж обрізалось. Stretch to Fill просто стисне наше горизонтальне відео в, цей, в цю вертикальну рамку. Тобто, ну, фігня якась. Вийде, поверну Scale to Fit і поставлю тут галку, щоб він брав налаштування з нашої секвенції. І тепер ми готові експортувати наше відео. Ще раз перевіряємо всі налаштування. десять мегабіт за секунду, Full H D, тридцять F P S. Окей, можемо експортувати. Натискаємо експорт. І пішов encoding, так, тобто рендер. Бачимо, скільки залишилося.
Відео експортоване. І ми можемо його подивитися. Exported Files. Ось наше відео. Можемо його продивитися якраз.
In my thirties, I neglected training legs and
Бачимо, що якийсь прикол стався з нашим цим текстом. Це, я думаю, якийсь баг. Окей, дивимось далі, може ще щось вилізе.
had very weak knees. Now in my forties,
Так, бачимо, що у нас субтитри налазять на субтитри, бо що? Бо я забув вимкнути цей трек, коли а, додавав новий трек. Тобто, так, тепер субтитрів а, не повинно бути, але знову-таки я щось зробив не те, що потрібно. Хочу перемістити наші субтитри на трек вище. А, і оцей теж субтитри на трек, на трек вище. Тут ввімкну, тут вимкну. Експорт. Переходимо в папку, куди експортувалося це відео, і можемо подивитися.
in my thirties, I neglected training legs and had very weak knees. Now in my forties, I can dunk a basketball without even trying. The tibialis muscle is the muscle that runs alongside your shin, opposite your calves, and it's your first line of defense. We created this product so everyone can train tibs effectively with little friction. I've trained N B A, N F L, and other professional athletes, and this exercise is what allowed them to run faster, jump higher, all while reducing their chance of injury. It's easy to set up and extremely portable. If you are serious about your athletic performance and your knee health, I suggest you get the V M O board as well. You can get them both as a bundle and save ten percent.
Тобто, як ми можемо бачити, в принципі, експортувалося нормально, в деяких моментах так, субтитри є, в деяких немає, щось пішло з ними не так. Тому ви після експорту обов'язково повинні подивитися ваше відео, що тут вийшло, так, перед тим, як кудись завантажувати або перед тим, як віддавати клієнту. Це показує ваш професіоналізм, так, якщо ви віддасте це відео, клієнт вам скаже, а чому десь є субтитри, десь немає, ви що не дивилися відео після експорту, те, що у вас е, вийшло. Іноді можуть бути якісь артефакти. Що ж, на цьому курс Adobe Premiere Pro базовий рівень завершений. Дякую, що ви були зі мною. Також хочу нагадати, так, якщо ви маєте бажання підтримати мене фінансово або підтримати канал, то у мене є Patreon і BuyMeACoffee, всі посилання є в описі. І зустрінемося на курсі Adobe Premiere Pro просунути рівень. Всім пока!